У 1871 році бостонські новини почали повідомляти про хлопців, котрих відводив у віддалені частини міста інший хлопець та кривдив їх. Як стверджують діти, він обіцяв їм солодощі, іграшки та навіть гроші, і ніхто з них не уявляв, що на них чекає далі. Нападник зв'язував дітей, роздягав їх, бив палицями, руками, і ніхто не знав, хто це. Батьки були у шоці, коли їх дитина приходила додому ледь жива, з синцями, порізами та ссадинами. Деяким щастило більше, а у деяких залишались шрами на все їх життя, слугуючи згадкою про те, що жорстокими можуть бути не тільки дорослі, а й діти. Коли поліція впіймала 13-річного хлопчика на ім'я Джесі Померой, всі вздохнули з полегшенням, але ніхто не знав, що на них очікує далі. Джесі Хардін Померой народився в Бостоні, Массачусетс, в родині Томаса Помероя та Рут Енн Померой. Він був другою дитиною у сім'ї. Його старший брат Чарльз Джеферсон Померой був на 2 роки старший за нього. Деякі свідки розповідали, що батько сім'ї був тираном і неодноразово бив дітей, особливо Джесі. Більшість навіть схилялась до того, що він вибив око дитині, через що те покрилось білою плівкою. Пізніше це було спростовано. Саме через це у Джесі і почались психічні розлади, але він так не вважав. У своїй автобіографії він написав, що ні його, ні старшого брата батько не бив, і взагалі в нього було нормальне дитинство. Він добре навчався, був хорошою дитиною і всіх слухався. Хоча пізніше він і додав, що били його інколи вчителі. Варто зауважити, що більшість людей стає серійними вбивцями вже з дитинства через постійні сварки в родині, знущання зі сторони однолітків і тому подібне, через що в нього в зрілому віці їде дах і він починає ось це все виробляти. Але, як ви зрозуміли, це стається не тільки у зрілому віці, а й в дитинстві також. З самого дитинства Джесі втратив одне око через невідоме вірусне захворювання. Саме це і стало наслідком більшості насмішок над ним. Здавалось, цього достатньо, але ні. Він мав лякаючий вигляд, у нього були великі вуха, сильно широкий рот, через який він мені нагадує Джокера. Також він страждав від нападів епілепсії та був замкнутою людиною. Так, діти також жорстокі по відношенню один до одного. Але якщо я вам скажу, що з Джесі не спілкувались не через його зовнішній вигляд та його кляте Око, а через те, що вони відчували, що з ним щось не так. І згодом ви зрозумієте, про що я кажу. І зачасту, коли дитина зіштовхується з подібним родом знущань, починає заглиблюватись у щось творче, типу гри на піаніно, або, як зараз, в ігри комп'ютерні, хоча це не ідеальний приклад. Починає писати вірші, книжки або просто читає ці ж самі книжки. Те, у що заглибився Джесі, вже давало зрозуміти, що він не стане нормальною людиною. Пізніше в нього діагностували тріаду Макдональда, також відома як тріада соціопата. Набір із трьох поведінкових характеристик: зоосадизм, піроманія та енурез, які пов'язуються із схильністю до здійснення серійних вбивств та рецидивізму. У віці 5 років Джесі вбив сусідську кішку та викинув її у ставок, а у віці 9 років скрутив шиї папугам-нерозлучникам, яких тримала його мати. Коли він це зробив, йому здалось цього замало, і він відрізав їм голови. На запитання, що йому було, я скажу так: нічого. Мати вирішила, що так і треба, і, напевно, їм більш не варто тримати домашніх улюбленців. Тож так, це нічим не закінчилось. Можливо, вона вважала, що це правильно і у сина зникне зоосадизм, але він почав шукати віддушину у жахливих романах про катування, насильство та вбивство. І якийсь час від цього нічого жахливого не сталося. Він спокійно грався з дітьми на вулиці, типу козаків-розбійників, але згодом ця дитяча гра перетворилась на повний жах. Вперше це сталося 22 червня 1871 року, коли чотирьохрічний Вільям Пейн був знайдений у флігелі на пагорбі Пауердхорн, роздягнутий, зв'язаний та понівечений. Через декілька місяців, 21 лютого 1872 року, у тому ж флігелі був знайдений семирічний Трейсі Холден. На цей раз його знайшли зі зламаним носом та без двох зубів. Пізніше хлопчик розповів, коли він зіштовхнувся з нападником, той погрожував відрізати йому геніталії. А 20 травня восьмирічний Роберт Мейн пережив те ж саме. У поліції на той момент було небагато роботи, і вони вирішили взятися за цю справу. Але ця справа була не з легких, так як жодна дитина не могла дати конкретний опис хлопця. Він був високого зросту, русий і більш нічого. Але вони все ж продовжували пошуки, які нічим не закінчились.
За невідомого хлопчика у місцевій газеті пропонували винагороду у розмірі 500 доларів. На той момент це були шалені гроші. Громадяни були збентежені, вони не знали, що робити. Більшість боялись відправляти дітей до школи. Я мовчу про вийти з друзями погуляти. Ніхто не розумів, хто це може бути і для чого йому це потрібно. Цю статтю прочитала і мати Джесі. І вона одразу зрозуміла, про кого йде мова. І їй було чхати. Для неї папуги та діти були однакові. Я не намагаюсь порівнювати, я обожнюю і тварин, і дітей. Я зараз кажу про неї. Вона знає, що у її дитини їде дах, і замість того, щоб щось з цим робити, вона просто киває плечима і каже: ну, головне, щоб його не спіймали, замість того, щоб щось з цим зробити. Що стосовно батька сім'ї, він від них пішов, як кажуть, через сварку, в якій він ледь не вбив Джесі. Правда це чи ні, вирішувати вам. Тож так, мати залишилась одна з двома синами і, намагаючись одного з них врятувати від поліції, вирішила переїхати з ними. У 1872 році Рут та її сини переїхали до південного Бостону. Рут взяла в оренду невеликий магазинчик та почала там працювати швачкою. Вона вважала, що переїзд покладе кінець злочинам сина і поліція втратить слід Джесі, і вони зможуть налагодити своє життя. Її методи були досить дивними. Вона була не в захваті, що коїть її син, але і нічого з цим не робила. І як ви розумієте, переїзд їм не допоміг. Нападів стало ще більше, а тортури ще жахливіші. Через 2 тижні, 17 серпня, стався ще один напад. Це був 7-річний Джордж Прат. Джесі його катував, встромлюючи в його тіло голки та відрізаючи шматки шкіри. У наступному місяці стало ще три напади. 5 вересня шестирічний Гаррі Остін був викрадений, його зв'язали, побили та залишили численні колоті рани між лопаток та під пахвами. Також хлопчик розповів, що нападник хотів відрізати йому геніталії. Поліція нічого не могла зробити. Все заходило у глухий кут, і вже менш ніж через тиждень стався новий напад. 11 вересня семирічний Джозеф Кеннеді був побитий та порізаний ножем, і, як то кажуть, усьому свій час. 17 вересня п'ятирічний Роберт Гулд також став жертвою Джесі. Той порізав йому скальп та погрожував вбити, але чомусь цього не зробив. І даремно. Не дивлячись на те, що хлопчику було лише 5 років, він зміг описати свого нападника і найголовніша деталь – його дивне скляне око. Поліції було цього достатньо, щоб заарештувати Джесі, але ні.
Джесі сам прийшов до поліції. Одного дня він просто прогулювався вулицею та проходив повз поліцейську дільницю, з якої у той момент виходив офіцер поліції з однією з жертв Джесі. Офіцер поліції попросив Джесі пройти з ним у відділок, на що той погодився. Під час допиту Джесі почав заперечувати свою причетність до всіх нападів, а трішки пізніше до відділку запросили декількох жертв Джесі, які підтвердили, що нападником був саме він. І це ще не кінець. На суді мати всіляко намагалась виправдати Джесі. Вона казала, що він нікому ніколи, ніколи нічого поганого не робив. Він хороша дитина. Джесі також все заперечував, але згодом він визнав свою провину. Його повинні були посадити до в'язниці, але так як він був дитиною, його перевели до колонії для неповнолітніх, де він повинен був знаходитись до 18 років, але просидів він там менш ніж 1,5 роки. Його випустили за гарну поведінку, і це було ну дуже погане рішення. 18 вересня 1874 року, близько 8 ранку, 10-річна Кетті Курен пішла до магазину за блокнотом, після чого її ніхто не бачив. Свідки стверджували, що востаннє дівчинку бачили біля крамниці мами Джесі, і більшість почала розраховувати на найгірше. Але є і інші люди, які почали стверджувати, що навряд чи це був Джесі. Він пройшов курс реабілітації, та й взагалі він раніше нападав лише на хлопчиків. Тож так, про це забули і сказали, що, скоріш за все, Джесі ніяк не відноситься до зникнення дівчинки. Не дивлячись на все, поліція обшукала будинок та магазин мати, але нічого не знайшли. Йшов час, дівчинка не повернулась. І знову нове зникнення. На цей раз хлопчик 4 років на ім'я Горацій Мілен. Востаннє його бачили 22 квітня. Його тіло знайшли інші хлопчики у болоті. Його тіло було понівечене та порізане ножем. Свідки стверджували, що бачили хлопчика з іншим хлопцем, який був старшим за нього. Всі сліди та опис вказували на Джесі. О 10-й годині вечора, коли поліція приїхала до будинку Джесі, вони побачили його всього в крові та з ножем, яким він зарізав хлопця. Сумнівів не залишалось, що саме він і є тим вбивцею. А на питання, чи він це зробив, він сказав, що напевно так.
Єдине, що Джесі попросив у поліції, так це нічого не розповідати ні мамі, ні брату. Коли всі дізналися, що Джесі винен у нових нападах, бізнес його матері закрився. Через декілька місяців новий власник придбав цю крамницю та вирішив її переробити. Те, що побачили робітники, їх шокувало. У підвалі крамниці вони знайшли майже повністю розкладене тіло. Як виявилось згодом, це було тіло дівчинки, яка зникла. Джесі зізнався у її смерті. Він сказав, що заманив її до підвалу та перерізав горло. Дівчинка випадково зайшла до їх крамниці, і Джесі цим скористувався. Він сказав, що магазин з канцтоварами знаходиться у підвалі, і дівчинка у це повірила, після чого він закрив їй рота та перерізав горло. Його визнали винним у всіх вбивствах, і на цей раз ні сльози, ні мама йому не допоможуть. Йому висунули вирок, а саме смерть через повішення. Але через те, що він був неповнолітнім, його заключили до довічного ув'язнення, де він і помер. На цьому ж наша історія закінчується. Я дякую вам, друзі, за увагу. Ставте вподобайку, діліться з друзями, коментуйте та підписуйтесь. А я з вами буду прощатись. До нових зустрічей. Бувайте!